Альманах "МУДАКИ. АРАБЕСКИ" – це 20 короткометражних фільмів, які найближчим часом вийдуть на DVD. Фільми вже успішно кілька тижнів демонструються у кінотеатрах столиці. Режисери говорять, цей проект – ляпас державній кіноіндустрії, котра не здатна підтримати жодного нового кінопроекту.
Всі роботи, вони були зняті без грошей. Вони були зняті без підтримки держави. І це унікально. Те, що ми зараз, ну, ходимо, шукаємо якби на свої фільми кошти, а ці люди реально зібралися і зняли 14 короткометражних робіт без підтримки держави за власний кошт.
Тому на запитання, скільки режисери витратилися на зйомки своїх доробків, відповіді чесні та саркастичні.
Я потратила, наверное, 80 гривен на печенье и кофе для своей съемочной группы. Это, в общем-то, весь съемочный бюджет.
Чернівчанам показали 14 фільмів, які цього року були презентовані на кінофестивалі «Молодість». У глибині душі кожен автор сподівається, що це підштовхне українське кіномистецтво на розвиток.
Очень здорово будет, если кино в нашей стране станет национальным видом спорта. Ну, то есть, если мы начнем с безбюджетных короткометражек, но рано или поздно мы будем иметь один из лучших кинематографов в Европе.
Після показу у столиці, а тепер і в Чернівцях, всі зійшлися на тому, що безбюджетний незалежний фільм "МУДАКИ. АРАБЕСКИ" є цілісним твором, за яким прочитується витримана продюсером ідея та стилістика. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.